Замість дороги – руїна. Майже 2 роки мешканці мікрорайону Монастирська гора потерпають через закритий серпантин по вулиці Паїсія Величковського. Причина – зсув ґрунту. Ремонт ділянки кілька разів відкладали в довгий ящик, скаржаться місцеві мешканці. Тим часом гора сунеться далі і вже не лише з асфальтом, а й з газовою трубою, що проходить під епіцентром зсуву. Занепокоєні люди.
Питання дороги, воно болюче для нас не тільки через те, що нам далеко добиратися до міста, що мешканці Монастирської гори дітей везуть в садочок, в школу, бо ще й садочок вирішили закрити. А ще й питання отих комунікацій, які зараз пролягають під дорогою. Бо Монастирська гора, Яківці і Вороніна, так, до цього часу забезпечуються газом, водопостачанням по тих трубах, які пролягають під серпантином, що зараз руйнується.
Минулого тижня хтось відтягнув бетонні блоки та звільнив проїзд для машин. Згодом блоки повернули на місце, але в епіцентрі зсуву біля газопроводу продовжують паркуватися водії, кажуть місцеві.
Йде постійний зсув ґрунту. І ще в 2024 році експертна комісія, яка виїжджала на місце, вже говорила про те, що ґрунт сунеться і деформується газова труба. То якщо зараз нічого не зробити, ми не просто можемо залишитися без газу взиму. Це може бути і закінчитися і вибухом, і чим завгодно.
Пані Любов живе в мікрорайоні Монастирська гора вже чверть століття. До цього часу, згадує вона, серпантин завжди функціонував. Нині через те, що громадський транспорт курсує в об'їзд через Яківці та інститут зв'язку, швидка допомога їде сюди на 20 хвилин довше, а ціни на таксі захмарні.
От, допустим, треба якомусь пенсіонеру поїхати в лікарню, тільки на таксі. А таксі зараз скільки коштує? Так я вчора їздила на таксі в 260 гривень в одну сторону.
Як повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко, 8 серпня цього року управління ЖКГ уклало договір про капремонт цієї аварійної ділянки з одеською компанією «Ростдорстрой» вартістю 90 мільйонів гривень терміном до 31 грудня 2026 року. До кінця цього року планують перенесення комунікацій газу та водопостачання, на що міським бюджетом передбачено 13 мільйонів гривень. Зокрема, роботи з перенесення газової мережі мають розпочати вже наступного місяця.
Орієнтовний попередній перелік робіт, що планується до виконання в 2025 році, наступний. Це проведення робіт з підготовлення території будівництва, розбирання існуючого дорожнього одягу, монолітної підпірної стінки, дорожніх знаків.
Надалі проведення робіт з улаштування мереж зовнішнього газопостачання, а саме фундаменту надземного газопроводу, робочого та приймального котловану, підземного газопроводу, відглушення існуючого та улаштування нового надземного газопроводу, монтаж опор, огорожі. Ці роботи планується розпочати в вересні, а закінчити в листопаді 2025 року.
Планують на цьогорічну осінь і облаштування зовнішніх мереж водопостачання та монтаж паль для зведення підпірної стіни.
Ці роботи планується розпочати в жовтні, а закінчити в листопаді 2025 року. Додатково на даний час оговорюється можливість початку проведення паралельних робіт з улаштування паль.
Загалом капітальний ремонт серпантину реалізовуватимуть у чотири етапи. Профінансували поки що перший, додав начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Перший етап – це підготовчі роботи та перенесення інженерних мереж у безпечну зону. Це зона за межами схилу. 410 метрів газопроводу та 420 метрів водопроводу. Друге – це будівництво підпірної стінки, дренажу, дорожнього одягу, водовідведення, освітлення тротуарів і розмітка. Третє – влаштування нового земляного насипу, штучних споруд та дорожнього покриття. Четверте – це остаточне облаштування дороги та прилеглої інфраструктури.
Тим часом газовики чи не щодня навідуються до мереж, перевіряючи їх стан, поінформували в акціонерному товаристві «Полтавагаз».
Ми постійно здійснюємо технічний контроль за газопроводами відповідно до всіх чинних вимог законодавства та нормативних документів. Перевірки проводяться регулярно із застосуванням спеціалізованого обладнання та засобів контролю. На цій ділянці на сьогодні порушень у роботі газових мереж не зафіксовано і газопостачання до споживачів здійснюється у штатному режимі.
Нагадаємо, аварійний серпантин по вулиці Паїсія Величковського закрили для автотранспорту 25 січня 2024 року. Навесні того ж року міська влада залучила проєктанта та вже влітку договір з ним розірвали через ненаданий вчасно проєкт. Згодом знайшли нового. У березні цього року презентували проєкт капремонту серпантину. Завершення масштабних робіт планують до кінця 2026 року.